Факультет. Фотограф шкільної газети Кейсі знаходить на футбольному полі дивну істоту і приносить її до вчителя Ферлонга. Той робить висновок, що це нововідкритий вид паразитів, та вирішує відправити його для досліджень. Згодом, у пошуках шокуючих новин для шкільної газети, Делайла підмовляє Кейсі вдертися до вчительської після уроків. Зачувши голоси викладачів, учні ховаються у шафі і стають свідками, як тренер Вілліс та місіс Олсум заражають паразитами шкільну медсестру. Підліткам вдається втекти. Поліція, яку вони викликають, нічого не знаходить, а директорка та викладачі все заперечують та стверджують, що сталося звичайне непорозуміння. Схоже, командою порятунку від інопланетної напасті стане невдаха-фотограф, екс-футболіст, псевдолесбійка, наркоторговець-другорічник, редакторка газети та сором'язлива новенька. Хто ж візьме гору? Режисер Роберт Родрігес від "Сутінків до світанку", сценарій написав Кевін Вільямсон "Крик". У фільмі знімалися Джордана Брюстер, Клеа Дюваль, Джош Гартнетт, Елайджа Вуд та Роберт Патрік. Чорновий варіант сценарію був створений у 1990-му Девідом Вехтером та Брюсом Кімелом. Проте жодна компанія на той час не була зацікавлена. У 1996-му після успіху "Крику" Miramax Films виявили інтерес до сюжету та запустили сценарій в роботу. Роль Делайли писали під харизму Карпентер, проте вона відмовилася від зйомок, бо це було надто схоже на Корделію із серіалу "Баффі переможниця вампірів". Джесіка Альба, яка згодом пробувалася на цю роль, не пройшла кастинг. На стіні туалету можна помітити напис "Tito and Tarantula". Це гурт, який писав музику та регулярно знімався у роботах Родрігеза. Телевізійний трейлер містить ряд сцен, відсутніх у фільмі, наприклад, щупальця на чашці, додаткові репліки та появи. Спеціально для телевізійної версії більшість нецензурної лексики передублювали. Також для кількох сцен спеціально зняли різні версії. Тест наркотиками є алюзією на аналіз крові у "Щось" Джона Карпентера, а погоня Вілліса за директрисою відсилається до "Термінатора 2", де теж зіграв Роберт Патрік.
Клея Дюваль – актриса лесбійка, яка грає гетеросексуальну дівчину, що вдає лесбійку, аби віднадити людей. Факультет був номінований на 8 кінонагород, проте не отримав жодної із них. Рейтинги 6,6 на IMDb та 57% на Rotten Tomatoes. Кошторис склав 15 мільйонів доларів, а касові збори лише трохи перевищили 63. Частково успіху завадило те, що фільм випустили на Різдво. Не надто підходящий час для трилерів про прибульців. У січні 2025-го Дрю Генкок, режисер горору «Компаньйон», повідомив, що працює над сценарієм рімейку. Роберт Родрігес планує зайняти крісло продюсера. Загалом «Факультет» – це чудовий молодіжний жахастик про іншопланетне вторгнення із чудовим акторським складом та потужним саундтреком. І сьогодні він отримує звання «Дуже шкільне кіно».